Доброго ранку, шановні батьки, доброго ранку, любі діточки. Я знаю точно, що всі ви любите казки. Ми з вами читали їх, коли ви ходили у садочок. Ваші матусі розповідають їх вам перед тим, як ви лягаєте спати. І, напевно, у кожного з вас є своя улюблена казка. А чи знаєте ви, що казку можна не тільки почитати в книжці та подивитися по телебаченню, а ще й побачити у театрі? Але для цього не обов'язково туди йти, адже театр можна влаштувати як в садочку, так і вдома. Існує дуже багато видів театру для того, щоб показати вам казку. Настільний, конусний, пальчиковий, театр ляльок, театр тіней і ще безліч інших театрів. І сьогодні я вам пропоную переглянути паличковий театр української народної казки «Солом'яний бичок». Тож сідайте зручно та приємного вам перегляду. Були собі дід та баба, і дуже вони були бідні. От баба і каже діду: зроби мені, діду, солом'яного бичка і осмоли його смолою. Та навіщо тобі той бичок здався? Зроби, кажу, я вже знаю навіщо. Робити діду нічого. Зробив він бичка, осмолив його смолою. От на ранок баба набрала мичок і погнала солом'яного бичка пасти. Сама сіла під кущем, пряде кужель і приказує: пасись, пасись, бичку, на травичці, поки я мички пряду. Пряла, пряла та й задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору біжить ведмідь. Ти хто такий? А бичок і каже: я бичок-третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений. Коли ти смолою засмолений, то дай мені смоли обідраний бік залатати. А бичок мовчить. Тоді ведмідь схопив його за ріг, давай смолу віддирати. Віддирав, віддирав, та й зав'яз. Сіпав, сіпав, ні. Затяг він того бичка бозна куди. От баба прокидається, дивиться, а бичка нема. Ой, мені лихо велике, де це мій бичок дівся? Мабуть, він уже додому пішов. Коли дивиться, ведмідь у бору бичка тягає. Вона швидко до діда побігла. Діду, діду, наш бичок ведмедя привів, іди його вбий. Дід вискочив, віддер ведмедя від бичка та й закинув його у хлів.
От на другий день, ще не світ не зоря, баба вже набрала кужелю і погнала бичка на толоку пасти. Сама сіла під кужелем, пряде кужель та й приказує: "Пасись, пасись, бичку, на травичі, поки я мички попряду". Пряла, пряла та й знову задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору вибігає сірий вовк та й до бичка. "Ти хто такий?" "Я бичок третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений". "Коли ти смолою засмолений, дай мені смоли засмолити бік, бо кляті собаки обідрали". "Бери, — каже бичок. Вовк відразу за бичка, хотів смолу віддерти, драв, драв та й застряг, що ніяк уже не відлипне. Прокидається знову баба. Ой, знову бичка не видно. Вона вже й подумала: мабуть, мій бичок додому все ж таки пішов. Коли дивиться, а вовк бичка тягає, побігла вона знов діда кликати. Дід вовчика схватив, від бичка відірвав та й знову у хлів закинув. Погнала баба і на третій день бичка пасти. Знову сіла під кущем і знову заснула. Коли це біжить лисичка-сестричка. "Ти хто такий?" "Я бичок-третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений". "Коли так, то дай мені смоли прикласти до боку". "Ну, бери, — каже бичок. Схопила лисичка зубами бичка та й теж зав'язла. Побачила знову це баба і давай діда гукати. Прибіг дід, відідрав лисичку та й також кинув її до хліву. А наступного дня і зайчика-побігайчика так піймали. Сів дід над лядою та й ножа гострить. А ведмідь у нього й питає: "А навіщо це ти, діду, ніж гостриш?" "Та щоб з тебе шкуру зняти та зробити своїй бабі кожусі". "Ой, не ріж мене, дідусю, пусти краще на волю, а я за це тобі багато меду принесу". "Ну, гляди, — відповів дід. І випустив ведмедя. Сидить знову, ножа гострить. Вже вовк у нього питається: "Діду, а що це ти робиш? Навіщо ножа гостриш?" "Щоб з тебе шкуру зняти та на зиму теплу шапку пошити". "Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі за це цілу отару овечок прижену". "Ну, гляди, — відповів дід, випустив і вовка.
Потім далі ножа гострить. А тут лисичка витягнула мордочку та й питає: "Скажи мені, будь ласкавий, дідусю, навіщо ти ножа гостриш?" "Та щоб з тебе шкурку здерти та рукавички на зиму пошити". "Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі за це курей принесу". "Ну, гляди", говорить дід і випустив і лисичку. Далі ножа гострить, а тут і зайчик його питає: "Дідусю, а навіщо ж ти ножа гостриш?" "Та щоб з тебе шкурку зняти та на зиму теплі рукавички своїй бабусі пошити". "Ой, не ріж, дідусю, я тобі за це городини всякої принесу". Відпустив дід і зайчика. Аж наступної ночі щось грюкає двері. Відкриває дід, а там ведмідь меду приніс, вовк овцю пригнав, лисичка курочку, а зайчик городину приніс. Зажили дід з бабою в достатках, а солом'яний бичок і досі стоїть у них у дворі.